Тепло серця, неймовірні історії.
Лариса прийшла в клініку задовго до мене. Старші лікарі згадували її так, ніби говорили не про людину, а про явище. Тиха, старанна, ніколи не скаржиться. Вона не спізнювалась, не брала лікарняних, працювала в нічні зміни, ніби це було її природне середовище. Коли хтось ішов курити або пити каву, Лариса залишалась у процедурній. Сиділа біля кліток, клала долоню на холодний метал і щось ледь чутно шепотіла. Спочатку всі думали «молиться». Про неї майже нічого не знали. Не було фото з подорожей, розмов про родину, спогадів з дитинства. У соцмережах порожньо, наче вона з'явилася в дорослому житті вже готовою, без минулого. Одного разу санітарка сказала: «Я бачила її вночі на подвір'ї, стояла біля смітників і говорила з собакою, мертвою». Посміялися. У клініках і не таке вигадують. Але з часом почали зникати дрібні речі. Старі журнали обліку, ампули, яких давно не використовували, склянки з лабораторії. Хтось знаходив у шафах пучки сухих трав. Не наших, не аптечних. Полин, звіробій, щось темне з різким запахом землі після дощу. Лариса знала про тварин більше, ніж будь-хто з нас. Не анатомію, їхню смерть. «Вони не бояться її», – сказав якось хірург. «Навіть агресивні, наче впізнають». І це було правдою. Собаки, яких важко було втримати, заспокоювались, коли вона заходила. Коти дивилися на неї, не кліпаючи. Птахи в клітках завмирали. Одного разу привезли пса, збитого машиною. Поліорганна недостатність. Ми боролися годину. Я тримала його голову, відчувала, як життя витікає крізь пальці. Коли я відійшла, Лариса не пішла. Вона залишилась. Камери в той момент не працювали, потім сказали «збій». Але охоронець бачив світло в операційній далеко за північ. І тінь у вікні, не людську, витягнуту, неприродно нерухому.
Через три дні той самий пес зник з моргу. Його знайшли на подвір'ї. Живого. «Медичне диво», – сказали керівники. «Помилка діагнозу». Лариса тоді просто стояла збоку і дивилася. У її очах не було радості, лише підтвердження. Пізніше я дізналася, вона виросла в селі, якого більше немає. Його зсунув з гір селевий потік разом із хатами, людьми, кладовищем. Кажуть, серед уламків знайшли тільки одну дитину – дівчинку. Живу. Вона лежала між корінням старої груші, обгорнута в щось біле, чи то хустка, чи то полотно з дивними символами. Старі жінки тоді перехрестилися й сказали: її земля взяла, а потім віддала. З того часу Лариса завжди носила білий халат, навіть коли не була на зміні, навіть коли виходила з клініки вночі. Бо це був не одяг, це була мітка. І коли вона сказала мені: «Ти бачиш?», я зрозуміла, вона не обирала мене випадково. Вона шукала довго ту, хто витримає, ту, кого земля прийме вдруге. Я сиділа на краю ліжка в палаті номер сімнадцять і дивилася у вузьке вікно з ґратами. За ним повільно падав сніг, великими важкими пластівцями, ніби хтось навмисне гасив світ. У голові безупину крутилися одні й ті самі образи: сірі очі дворняги, що згасли на операційному столі, різкий запах дезінфекції, змішаний із теплим металевим присмаком крові. «Ти не врятувала його», – шепотіли голоси ночами. Психіатрична лікарня стала моїм новим світом. Білизна тут була неприродно білою, стіни глухими, мов порожні черепи, щоденні пігулки, що лишали на язиці гіркоту, сеанси з лікарем, який уважно слухав, але не вірив жодному моєму слову про ожилого пса. «Травматичний зрив», – сухо казав він. «Галюцинації на ґрунті професійного вигорання».
Я знала, він помиляється. Двері палати тихо скрипнули. Я здригнулася і різко обернулася. У прорізі стояла вона, Лариса, асистентка з ветеринарної клініки. Той самий білий халат без жодної зморшки. Волосся зібране в тугий, надто акуратний хвіст. Усмішка дивна застигла, як у лемура. «Привіт», – сказала вона м'яко. «Я почула, що ти тут. Принесла фрукти». Вона поставила кошик на тумбочку. Яблука в ньому були червоні й блискучі, ніби щойно вимиті кров'ю. Я відсунулася ближче до стіни. Ти, ти оживила його, прошепотіла я. Я бачила той пес, він дихав, його очі світилися, як у мерця. Голос тремтів, пальці судомно стискали ковдру. Лариса підійшла ближче і сіла на край ліжка. Її шкіра була неприродно блідою, ніби давно не знала сонця. Нігті занадто довгі для людини її професії, а в очах мерехтів знайомий зелений блиск. Такий самий, як у пса після смерті. «Ти просто виснажена», – прошепотіла вона. «Стрес, нічні чергування. Пес не помер одразу. Серце іноді повертається. Таке буває». Вона торкнулася моєї руки. Дотик був крижаний. Я різко відсмикнула долоню, і в ту ж мить спогади прорвалися, мов тріснула дамба. Ніч у клініці, порожні коридори, Лариса, що схилилася над тілом тварини, її губи рухаються беззвучно, ніби вимовляють слова, яких не існує. І пес, мертвий секунду тому, судомно вдихає. «Ти не людина!» – зірвалося з моїх губ. «Хто ти? Демон? Мрець? Навіщо ти це робиш?» Лариса навіть не здивувалася. «Бо тварини не помирають назавжди», – відповіла вона рівно. «А люди, люди можуть. Але ти інша.
Ти бачиш, я можу дати тобі шанс. Вона дістала маленьку склянку з зеленкуватою рідиною, такою ж самою, яку тоді ввела шприцем у лапу пса. Візьми. У коридорі почувся крок. Медсестра наближалася. Лариса підвелася. Її постать ніби втратила чіткість, розтанула в тіні кутка. Подумай, прошепотіла вона. Наступного разу я приведу його до тебе. Він сумує. Я дивилася на склянку. Запах був знайомий. Життя і смерть злиті в одному флаконі. За вікном сніг припинився, і десь далеко протяжно завив собака. Я сиділа нерухомо до ранку. Коли медсестра принесла сніданок, склянка стояла на тумбочці, ніби нічого не сталося. Фрукти? Звідки? Запитала вона, здивовано озираючись. Кошика не було. Від подруги з клініки, прошепотіла я і швидко сховала склянку під подушку. Вона лише знизала плечима й пішла. Наступні дні тягнулися, мов у густому тумані. Лікар гортав мою картку. М-м, є прогрес, галюцинації слабшають, можливо, скоро випишемо. Але ночами Лариса поверталася. У снах, у відблисках світла на стіні, у темному кутку палати. Випий, шепотіла вона, стань, як ми. Пес чекає. Ти ж хотіла його врятувати. Я чула клацання кігтів у коридорі, бачила зелені очі в щілині дверей. Клініка кликала назад, туди, де тварини не вмирають. Каяття точило мене зсередини. Скількох я не врятувала, а скільки ще помре? У ніч перед Новим роком, коли годинник пробив північ, я дістала склянку. Руки тремтіли, але в грудях пульсувала рішучість. «Я лікар», – прошепотіла я, – «я маю рятувати, а не хоронити». Я ковтнула рідину. Смак був гіркий, як попіл.
Тіло скрутила судома, шкіра запалала, нігті видовжилися, кістки хруснули. Очі спалахнули зеленим світлом. Я почула шепіт мертвих і серцебиття тих, кого ще можна врятувати. Вранці палата номер сімнадцять була порожня. Медсестра знайшла лише розбиту склянку, зім'яту постіль, подряпини на підлозі і відчинене вікно, крізь яке сніг намело просто в палату. Камери зафіксували, як о третій ночі я, згорбившись, ковзнула коридором, тихо, як тінь. Поліція шукала мене. Марно. А за п'ятдесят кілометрів у ветеринарній клініці Лариса чекала за стійкою рецепції. «Я повернулася», – сказала я, заходячи, бліда, з довгими нігтями, у білому халаті. «Де наш пес?» Дворняга сидів біля входу, повільно б'ючи хвостом по підлозі. Стук, стук, стук. Його очі світилися зеленим. Як у нової господині. Вони чекали наступного пацієнта, того, хто більше не помре.